Вітаю, шановні клієнти! В продажу з'явилася нова позиція, це Ravon R4 2019 року випуску. Механічна коробка перемикання передач, об'єм двигуна 1,5. Автомобіль від першого власника, офіційний, обслуговування також на офіційній станції. Ідеальний по технічній частині, без жодних зауважень після перевірки з офіційної станції. В збереженому доглянутому стані салон автомобіля. Великий повноцінний седан для міста. Вмісткий, з великим багажником. Має мультимедію з підключенням Bluetooth телефону, кондиціонер. Пробіг автомобіля 9384 км. Пробіг підтверджений по офіційній станції. Має камеру заднього огляду. Якщо вас зацікавила дана позиція, будемо раді вас вітати в нашому салоні.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.